Ернесто Бонівур. Шукайте своїх людей. Шукайте людей пристрасних, сильних, щасливих. Вони як зірки. Поки голову не піднімеш, не побачиш. А коли втопишся очима в зоряному молоці, розумієш, яка їх безліч. Шукайте своїх людей. Їм також страшно та боляче. У них теж бувають чорні дні, помилки та зриви. Але вони готові йти крізь страх, вони впливають на перебіг речей, задають темп життя. Вони в чомусь кращі, а в чомусь гірші. Вони не заздрять і не скаржаться, вони з вдячністю зустрічають подарунки долі та люблять себе за те, що удача їм усміхається. Шукайте вірних та чесних, які не ховатимуть злість і сльози за лицемірством та усмішкою. Вони кажуть, що думають, нехай іноді неприємно, нехай іноді прямо у серце. Зате чесно, не зі зла, а від кохання, які радіють щиро, сміються голосно та вільно, мелодійно та заразно, які не соромляться і не приховують своїх веселощів. Шукайте тих, кого можна буде любити вічно. Шукайте тих, хто стоїть і чекає на ваше кохання, з якими ви зіллєте два озера і вийде море. Шукайте тих, у кому багато життя. Шукайте дзвінких та соковитих, з посмішками та зморшками. Шукайте у парках та на сценах сумних та веселих, маленьких та великих. Вони трохи діти, вони йдуть по життю з вірою в добро, але бачать усе, звичайно, і чорне, і біле, але живуть заради жовтого, червоного, блакитного. Шукайте їх. Потрібно лише підняти голову.